Усім привіт! Це студія «Ікспорт», і наступні шістнадцять днів саме тут ми будемо говорити про Олімпійські ігри у корейському Пхьончхані. Церемонія відкриття двадцять третьої зимової олімпіади відбулася сьогодні. Прапороносцем нашої збірної стала олімпійська чемпіонка Сочі, біатлоністка Олена Підгрушна. І ось що вона сказала після того, як дізналася, що саме їй випадає ця честь.
Я дуже рада, що мені випала місія нести прапор України на Олімпійських іграх. Дуже приємно, коли вся команда єдиноголосно підтримала мою кандидатуру. Це була мрія дитинства, і тому це вдвічі радує мене. І хочу попросити кожного українця: вболівайте за Україну, тому що, не дивлячись на те, що ми будемо за тисячі кілометрів від вас, кожна ваша душа, кожна посмішка, кожна радість буде нас підтримувати, і разом до перемоги.
До речі, за день до церемонії відкриття президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка взяв участь в одному з завершальних етапів естафети олімпійського вогню. Наш головний олімпієць проніс факел вулицями міста Канин, де розташований прибережний кластер Пхьончхану дві тисячі вісімнадцять. І ось які завдання ставляться перед нашою збірною на Олімпійських іграх в Південній Кореї. Слухаємо Сергія Назаровича.
Очікування, ну, завжди дійсно Олімпійські ігри – це дуже складні змагання, дуже велике таке психологічне навантаження на спортсмена. Ліцензії спортсмени виборюють на протязі останніх двох років, тому вже участь в Олімпійських іграх – це велика перемога. Тому дійсно хотілося б, щоб вони зробили все те, що вони можуть, і показали кращий результат. А ми побачили прапор, прапор України і почули гімн. Тому дійсно це непрості змагання, тому я вважаю, що ми повинні всі думати і підтримувати спортсменів. А що вони зроблять, я впевнений, вони зроблять все те, що потрібно для того, щоб ми пишалися і раділи їх успіху.
А ось так в Олімпійському селищі підіймали український прапор напередодні старту ігор. Це традиційна церемонія, яка символізує готовність, зокрема, і нашої команди до початку змагань. Після офіційної частини церемонії наші спортсмени дозволили собі дещо розслабитися. Танці ще ніколи і нікому не шкодили. Тим більше, що в столиці зимових Олімпійських ігор нині достатньо морозна погода.
Так вийшло, що до корейського Пхьончхану наша збірна привезла найменшу за кількістю спортсменів делегацію за час незалежності України. Цьогоріч нашу країну на Олімпійських іграх представлятимуть тридцять три спортсмени, сімнадцять чоловіків та шістнадцять жінок. Починалося все для нашої олімпійської збірної на зимових олімпіадах тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на іграх в норвезькому Ліліхаммері. Тоді у складі синьо-жовтої команди було тридцять сім спортсменів. Далі тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий в Нагано і п'ятдесят шість атлетів. А дві тисячі другого в Солт-Лейк-Сіті відбувся український рекорд – шістдесят вісім спортсменів. Втім, то була єдина олімпіада для збірної України з хокею, яка й привезла з собою чи не третину наших олімпійців. дві тисячі шостий, дві тисячі десятий та дві тисячі чотирнадцятий поступове падіння кількості наших ліцензій на білій олімпіаді від п'ятдесяти двох в Турині до сорока трьох в Сочі. Ну і ще трішки історії про наші медалі. За всю історію незалежності України на зимових олімпіадах ми здобули сім нагород за шість ігор. На дебютній для українців зимовій олімпіаді в Ліліхаммері наша збірна здобула одне золото у фігурному катанні та одну бронзу в біатлоні. В Нагано було срібло в біатлоні, а в Турині дві бронзи. В Сочі знову золото та бронза. Дві олімпіади в Солт-Лейк-Сіті та Ванкувері пройшли для нас без медалей. Ще до церемонії відкриття у Пхьончхані стартувала перша українка, наша фрістайлістка Тетяна Петрова. Тетяна Петрова за підсумками першого раунду кваліфікації не зуміла вийти до фіналу. Українка показала двадцять дев'ятий результат серед тридцяти учасниць змагань. одинадцятого лютого у Тетяни буде другий шанс поборотися за вихід у фінал. Тоді відбудеться ще одна кваліфікація в жіночих змаганнях з могулу. Ікспорт вже встиг зв'язатися з Тетяною Петровою та її тренером Сергієм Чмелем. Отож, перші враження наших могулістів із Пхьончхану.
Ну, так як на мене покладена місія така серйозна, виступати першою українською могулісткою взагалі, то було досить складно. От іменно такий моральний тиск він був. Так якось. Фактично, от я, як сьогодні вже казала, першовідкривачка могула от в олімпійському такому циклі, скажімо так, в олімпійській програмі.
У нас в цьому сезоні було головне завдання попасти на Олімпійські ігри. Ну, нам пощастило, можна так сказати, що ми попали все ж таки.
Ну і, в принципі, коли ми вже попали, ми хочемо якомога краще виступити. Ну, але вчора було декілька таких падінь, трохи небезпечних, що в мене вже виникали побоювання, що таким успіхом можна ще і до старту не, не дожити.
Дуже багато дівчат, які дійсно достойні, щоб зайняти перше, друге, третє місце. От ми вже думали, гадали, хто би то був з дівчат, але ми насправді не можемо це прогнозувати. Є Юля Галишева з Казахстану, яка достойна медалі, є американки дуже класні, які теж достойні, є француженка, яка теж дуже класна, і австралійці є теж. От є такі п'ять-шість дівчат, які мусять бути там <laughs> всі. Місць є тільки три, тому ми будемо тільки чекати і дивитися на цей фінал. Ми не можемо сказати, хто би то був. У нас графік, якщо чесно, дуже насичений. Ми як почали, якого числа ми?
Ну, у нас чотири дня було тренування.
П'ятого, п'ятого числа, так ми сьогодні вже дев'яте, так? Вже п'ятий день, завтра ще тренування і на сьомий день у нас будуть вже фінальні змагання. Графік досить насичений і досить так складно. І акліматизація, і все так співпало, трошки важко.
Тобто сім днів фактично стоїмо на лижах безперервно.
Ну, от за цих останніх там чотири дня в нас були вечірні тренування. Ми виїжджали звідси в третій годині дня, а поверталися в десятій годині вечора. І щоб мати час чи сили на такі розваги, чисто абсолютно їх не було. Тому ми думали, що все сьогодні дві кваліфікації у нас буде, у нас буде можливість відпочити, але так як програма олімпійська чуть по-іншому, тому ми маємо ще завтра тренування і післязавтра старт. Я думаю, що <laughs> ми таки конкретно цього олімпійського життя, таки саме життя селища і не відчуємо.
У нас приблизно дві години на день виділяється на тренування. Ну, це час для всіх. Це всі шістдесят учасників, тобто тридцять дівчат, тридцять хлопців. Вони мають оці дві години. Між двома годинами там є перерва на підготовку траси. Ну і отак от. Ну, але, в принципі, цих двох годин повністю достатньо, навіть деколи буває і забагато ще.
Єдина складність в чому, тому що нам від селища до гори потрібно доїжджати автобусом, це займає на протязі години часу. Це в одну сторону годину, потім в іншу сторону годину. Ну, власне, не так воно холодно, як вітряно тут.
До холоду ми, в принципі, звикли, оскільки цей кубковий сезон, що в нас був, у нас так постійно супроводжував холод, тому ми адаптувалися вже до мінус шістнадцять, і ми навіть двадцять п'ять вже в мінус відчули на собі. А на трасу, в принципі, холод так аж сильно не впливає, оскільки в постійному русі, в постійному, ну, тіло зігрівається, тіло гаряче, тобто, ну, складностей немає абсолютно.
Ну, да, тільки в тренерів трохи складність, бо вони стоять і не рухаються. Тому трохи буває холодно. Ми, ми приїхали трохи раніше, ніж більшість спортсменів, набагато навіть раніше. Ще такої атмосфери сильної не було, ну, але вже були прапори, було видно, що це Олімпійські ігри. Хоча, ну, нам дещо не сподобалось, що ще багато є недоробок в селищі, в номерах трошки брудно, не встигають прибирати. Такі моменти. Ну, це, в принципі, дрібниці. Головне, що ми тут на Олімпіаді. Їдальня мені сподобалась. Їди багато, також є багато місця для розміщення спортсменів. Хоча сьогодні вже і вчора були трошки проблеми з пошуком вільних місць, бо вже майже всі спортсмени в селищі, і навіть такої великої їдальні вже починає не ставати. Але стосовно їдальні, в мене немає ніяких претензій. Я задоволений. Ну, не знаю, як Таня, але мені подобається.
Фрукти, овочі завжди знайдуть, на цьому можна і перебувати. Якщо чесно, дуже таке маленьке селище, щоб дуже щось сильно побачити, тут аж такого немає. Коли я їхала сюди, я їхала з такою грандіозною такою більш думкою, я думала, що це дійство дійсно, яке займає кучу там гектарів, там території, чогось цікавого. Насправді цього тут немає. Тому мої, якщо чесно, такі бажання, мрії чи там думки, вони трошки так притихли, трошки далеко від моїх фантазій. Набагато все простіше. З розважальних центрів, то, що ми були, це там стоїть двадцять масажних крісел, два аерохокеї, два більярди і декілька джойстиків з іграми. І все.
Трішечки про те, де базуватимуться наші спортсмени. Це шістнадцятиповерховий будинок, в якому українці займатимуть чотири поверхи. Нашими сусідами стали австралійці, італійці та словаки.
До старту ігор наші спортсмени обживалися в Пхьончхані, фотографувалися з талісманами ігор та просто гуляли олімпійським селищем. Одним із найактивніших в цьому плані був наш перший в історії олімпієць-скелетоніст Владислав Гераскевич. Він із президентом МОК Томасом Бахом зустрівся і переміг футбол бразильця і встиг ознайомитися з трасою майбутніх змагань. Ось весь склад української збірної на Олімпійських іграх в Пхьончхані. Найбільше українців виступлять у біатлонних змаганнях. Всього до Кореї приїхало одинадцять біатлоністів. В цьому виді спорту ми, в принципі, і розраховуємо на медалі. Головна проблема збірної України – це стан здоров'я Олени Підгрушної. Вона точно пропускає перші гонки на Олімпіаді, спринт та персют. У фрістайлі, звичайно ж, особливо сподіваємось на Олександра Абраменка. Також, окрім Тетяни Петрової, в цьому виді спорту Україну представлятиме Ольга Полюк. Вона, до речі, із проблемами діставалася до Кореї. Сподіваємося, що в Олі уже все гаразд. Четверо українців виступатимуть в лижних гонках. Двоє в змаганнях гірськолижників. В лижному двоборстві у нас виступить Віктор Пасічник. Аж шестеро спортсменів представлять нашу країну в санному спорті. В сноубордингу триматиму кулаки за Анна-Марі Данчу, в скелетоні за Владислава Гераскевича. Ну і четверо українців будуть дарувати нам олімпійську красу у фігурному катанні. Перші медалі Олімпійських ігор у Пхьончхані розіграють уже в суботу, десятого лютого. Своїх володарів знайдуть п'ять комплектів нагород у п'яти видах спорту. В суботу за медалі поборються біатлоністки, які бігтимуть спринт. Україну представлять Віта та Валя Семеренки, Ірина Варвинець та Анастасія Меркушина. В лижних гонках жінки змагатимуться в скіатлоні. В шорт-треці чоловіки визначать найсильніших на дистанції тисяча п'ятсот метрів. Стрибуни з трампліна розіграють нагороди на нормальному трампліні, а ковзанярки дізнаються імена медалісток на дистанції три тисячі метрів. На сьогодні це все, про що ми встигаємо розповісти. Більше новин, як завжди, на сайті ікс спорт крапка ю а. Там ви дізнаєтесь про усіх олімпійських чемпіонів, прочитайте найсвіжіші новини із Пхьончхану та отримайте можливість стежити за виступами українців. Вболівайте за Україну і залишайтесь з Ікспорт.